Всім привіт, мене звуть Ігор. Я надію, що я ще співак. <laughs> Ну ні, ну іноді я співаю. Так, я співак. Думаю, да. Коли почув сирену, я спочатку подумав, що це ще сон. Типу, думаю, що ну, до останнього не вірив. Потім почались смс. Перше, що я зробив, це зібрав свою сумку, потім другу сумку, поїхав до мами, забрав друзів. І якось так було все, ну, непонятно. Коли люди просто рідня, там, друзі, коли ти розумієш, що їм твоя підтримка, ти доросліший, твоя підтримка їм важливіша, то ти вже переключався і ти забував про страх. Ти допомагав там тим людям, кому треба було справлятися. Але коли поряд з кимось, не страшно було. Якщо чесно, один раз тільки за мами я захотів виїхати, бо мама сама не хотіла уїжджати, вона хвора була. Вона сама не хотіла їхати, я думав її вивезти. Так, щоб уїхати, ні, бо з березня місяця я вже розпочав діяльність по людях, тому, ну, ходить по людях, тому я, коротше, мені... Це мій дім. У мене якось так одразу було, що це мій дім. Я тут народився, я тут живу, я обожнюю це місто, я обожнюю цих людей. І я розумів, що ті люди, які мене бачили, що я тут залишився, вони теж, у них думка вже просто відключалася уїхати. А куди нам їхати? Ну, куди? Де нас чекають? Був такий момент, коли критична була ситуація, що маму вже треба було відправляти на лікування, але вже підірвали міст і треба було якось срочно переправляти. І так склалося, що знайшлись військові, які переправили лодкою, а там вже машинами двома доїхали до Києва, а з Києва вже зустріли і от, відправили лікуватися. З 10-го року. Для чого мені це треба, так? Я відкрив для себе просто неймовірно те, що мені приносить задоволення, так? Що люди від мене там можуть щось отримати, людям можуть допомогти фінансово назбирати кошти на лікування, можу там те, третє, десяте. Опять же, не я можу, а люди, до яких я звертаюся, я як посередник. Але я зрозумів для себе, що я від усього цього я отримую сенс життя. Це мій сенс життя, і це, я думаю, найголовніше. 24 лютого ти зрозумів, що все твоє життя – це є оці дві сумки і ті люди, з якими ти поряд. Все. Ну, типу, все інше, жага до якоїсь там слави, до грошей, вообще це все просто капець не потрібно. Покупляли люди хати, квартири, машини, їх нема. Ну, типу, ти заробляв ці гроші. Я просто зрозумів, що це не для мене. Ну, типу, я просто живу. Я просто живу, і скільки мені дано жити, стільки я буду жити. Я від цього отримую якісь... Не просто, це мій сенс життя, моє життя, і все. Бабушка Надя у мене є, це перша людина, бо у січні був день народження, і у неї є дуже проблеми зі здоров'ям, у неї нікого нема. Син за границею. Пам'ятаю, що я до неї раз у неділю ходив, там Щось приносив поїсти. Якось до неї я прийшов вперше, і на фоні її я зрозумів, що треба, по-перше, треба не їжа, а просто вона самотня. Сусідам пофіг, вони пороз'їжджалися, поуходили. І я зрозумів, що треба просто прийти і побути трошки психологом для цієї людини. І потім якось так все пішло, поїхало, згадав всіх людей, до яких я колись ходив, самотніх людей, почав до них ходити. Ці люди кажуть, будь ласка, сходи, там є сусідка, сходи. І, коротше, воно пішло, поїхало. Потім почались, поки ще було світло і заряджені павербанки, почались смски провідати собаку на Бобровиці. Люди просто уїхали, собака на привязі, і мені просто капець, як больно було від таке вообще просто читати. Так, я ходив, але собаки вже не було, там одні, друга убіжала. А потім смски прийшов на Бобровицю провідати одну сім'ю, стріляють, і ти приходиш, кажуть, там, будь ласка, сходи, там, будь ласка, сходи туди, туди, і, коротше, все, воно якось так поїхало. Потім ти дивишся, що у тебе тільки закінчується комендантська година, ти все, встаєш, ти йдеш. Потім підтягнулися друзі, а потім з'явилися волонтерські організації, до яких я ходив. І ти приходиш, машин же не було, ну, типу, ні таксі, нічого не було, навіть велосипеда не було. Ти просто приходиш, а тобі там хліб. І ти розумієш, що ти один зараз, типу, а тобі дають там 8 сумок хліба, там десь 50-60 кілограмів. Ти просто не можеш внести. І ти отак от просто ходиш, а потім вже друзі допомагали. Головна проблема була – це вода. Ну, я думаю, найголовніша проблема, бо ми займали чергу з 6 години, або іноді з 5-ї. Дві точки у нас було, де можна було воду набрати. Ти стаєш в чергу і набираєш баклажки ці п'ятилітрові. Набираєш, і треба було обійти за день там, ну, 40 сімей, 40 людей, допустим. І ти воду цю ділиш на цих... Оце, я думаю, саме таке згадується мені. Були люди після інсульту, і у них руки не працюють, і ти розумієш, що у них просто на руках вообще капець. І вони самі просили просто. І ми так ходили, підстригали волосся. У мене Артем, мій друг, барбером забєцався під час війни, там підстригав, да, було. Були моменти, які люди не могли просити, але, слава Богу, я типу розумів, що є проблеми у літніх людей, тому я Я просто просив там гуманітарку і те, що треба жінкам. І просто приносив, вони дуже дякували, і навіть деякі плакали, бо вони соромно їм було просити саме це. На даний момент багато хто з цих літніх людей називають мене своїм онучком. Ти вже не можеш до них не ходити, бо ти сам уже їх любиш і вже привик, і, ну, привик просто до їх. Є багато людей, від яких я відмовився. Нагліли, коротше, просили те, що не треба, писали, дзвонили, а ти де, а чого це ти вообще перестав ходити, а де нам, типа, все взяти? Хоча я всіх запас, був час, коли по 20 кілограмів приніс самого необхідного, і це було як останнє. Я розумів, що щось правильно роблю. Потім я почав записувати відео. Я думав якось змотивувати людей, щоб просто провідали. Ну, це було головне, бо є дуже багато історій, коли просто люди настільки, їм було настільки страшно, що я бачив сам, що люди просто вмирали. Ну, типа, і хвилина, година, я не знаю, півгодини. Якщо б ти просто сусід, ти живеш, здоровий, здоровий чувак, і ти, будь ласка, сходи, ну чого ти не ходиш? Коли ти просто йдеш, у тебе там от райони, різні райони, і ти йдеш, і ти розумієш, що у тебе є Лісковиця, там, Подусовка, Шерстянка, так, у тебе є ці райони, ти приходиш, ти розумієш, що сидять чуваки просто на лавочці і бухають. Ти просто підходиш, кажеш, ну, типу, ви серйозно, ну, типу, я йду ще з Рокоссовського, будь ласка, щось зробіть, типу, там, і так далі. І ці наглоти ще мали якусь сміливість сказати, принеси нам поїсти. Пацани, ну, типу, які молодші, ніж я. Ця історія більше про тих людей, яким я дуже, дуже хочу, щоб люди відгукнулися. Не завжди фінанси, не завжди гроші допомагають. Іноді допомагає просто ваша присутність і якась діяльність по типу, якщо ви вмієте там будувати, то така треба допомога. Якщо ви вмієте там що ще робити, то така допомога треба. Таких людей зараз дуже багато і вони потребують. Повністю розрушена будівля, повністю, да, на всі 100%. Але коли цій людині даєш надію, що все вийде, то у цієї людини запалюються очі, і вона сама розпочинає будувати. Є такі випадки, що людина сама завдяки тільки, що треба просто сіяти. А щоб сіяти, треба поряд люди, які відгукнуться. Я прийшов до такої думки, що я дуже хочу, дуже хочу, щоб ці люди побачили перемогу. Тому я до сих пір до них ходжу і буду ходити. Жінка, яка Яка живе біля 31-ї школи, і 4 снаряди попали. Вона була в домі. Повністю все у неї там розбито, повністю, ну, розбито. І коли я прийшов, в хату не можна було зайти, не було ні дверей, нічого не було, вікна вибиті, туалету нема, ванни нема, води нема, нічого нема. І ти просто приходиш, і ти бачиш її, а вона, ну, вона виглядає, ну, я не знаю, ну, 80 років, ну, вона, ну, просто капець. Вона перебирає ці завали, вона просто єлі відкриває ці двері. І ти приходиш, ти кажеш, типу, все, Людмила, все буде, вообще все буде чітко. Вона така, що буде чітко? Типу, я, слава Богу, жива, типу, там, туди-сюди. Наступного дня я збираю друзів, ми за день прибираємо прихожу, потім ми прибираємо велику кімнату, туалет, ванну повністю вбираємо, встановлюємо двері. Знайшовся чоловік, який просто дав мені гроші, щоб я встановив ці двері. Потім знаходяться ще люди, які допомагають. І ти бачиш, що в неї просто... Вона помолоділа, капець просто як помолоділа. Вона, коротше, вона почала сіяти. Це чітко було. Її зараз переселили, знайшовся підрядчик, який буде якби відбудовувати цю її квартиру. Вот. І ми не можемо, я вже давно все закінчив, але ми не можемо, бо це від ЖЕКа треба споруду спеціально робити, щоб під укріплюючу споруду якусь там, потім встановлювати ці вікна і так далі, і тому подібне. Тому її зараз переселили. Мені складно було, коли ти заходиш, а там в кроваті лежить там сліпа людина, одна, нікого нема, вообще нікого нема. А може і є, просто уїхала. І він не розуміє, хто прийшов. В хаті дуже неприємно пахне, там, у нього нічого нема. Ти кажеш, що я просто прийшов, скажіть, що вам треба, я вам принесу. Він каже, я хочу смерті. Ти не знаєш, як, ну, типу, ти не знаєш, що сказати. І, блін, ну, чесно, наверно, це було саме складно, коли ти не знав, що робити, і людині дуже складно. Зараз є просто чудова людина, Юлічка, вона готує їжу. Завжди, коли я просто скажу, просто вона готує їжу, вона мені передає вже фасовану їжу. Поки гаряча я розношу, але не завжди гарячу успіваю. Бо, ну, звісно, там є люди, у яких там по годині сижу, і у деяких по 2 години сижу. Концерти до сих пір відбуваються благодійні. Звісно, для себе так, типу, вже нічого не зробиш, ну, типу, як раніше. От, але, чесно кажучи, типу, я от завжди про це говорю, любий концерт, який робиш, що, типу, я відчуваю себе артистом тільки завдяки реально Збройним силам України. Що я можу там, типу, спокійно поспівати.
Спокійно поговорити і виступити. І взагалі круто. Але оці, до речі, ці концерти, вони роблять дуже велику справу. Я маю на увазі, можна за концерт зібрати суму, щоб купити те, що треба. Це сильно. Війна ще не закінчилася, вона ще йде. Розслаблятися взагалі ніяк не треба. Нельзя. Коли перестали стріляти, я не, вообще не, мені, ну, я не знаю, чогось мені тоді так було трошки страшно. Інформацію ніяку не дивився взагалі, не хотів, і слава Богу, бо всі розказують інші, вже там хтось таке розказував, такі глупості, типу, думаєш, ну зачем мені це треба? Ну що? Ми насправді витрачаємо дуже багато грошей. І ми не задумувалися, навіщо, ну, типу, зачем ми витрачаємо ці гроші. А потім ти рахуєш, що, типу, за місяць ти витратив на те, що тобі не треба, вообще капець яку суму. Треба думати не про заробіток, не про щось ще, сварки, вибори, якісь там політичні якісь справи. А по-перше, треба думати, це відновлювати Україну. Я думаю, 10 людей змогли б це зробити за 2-3 місяці. Все там. Я ще до 2014 року відчував різницю. У 2013 році я працював в Криму офіціантом і співаком. Чесно, приїжджали просто люди, ти розумієш, яка різниця. Я тут таких не бачу людей. У нас українці, ми всім відрізняємося. Я просто дивлюсь на наших мам, що у всіх мам болить серце, що у нас про любов все, у жінок все про любов, у дітей все на допомогу. Я в шоці від наших дітей, до речі, я в шоці просто від наших дітей. Нелічка, ну, мені просто нещодавно там передала 10 тисяч гривень. Дівчата дві дачі передали мені картину, з якої я просто зробив лотерею. Ми зробили так, що ми купили вікна там для однієї жінки. Я просто до того, що ми дуже відрізняємось. Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас.